Вівторок, 20 січня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Прикордонники за допомогою безпілотника виявили 29-річного порушника. Пункти незламності у Чернівцях, як та де вони працюють. Лебеді на замерзлому Дністрі, як зимують птахи на Буковині. Черговий ворожий удар Росії по Україні. Минулої ночі армія РФ атакувала декілька областей. У Києві зафіксовано влучання в нежитлові будівлі. На лівому березі перебої зі світлом і водою. Без тепла залишилося понад 5 тисяч багатоповерхівок. У Дніпрі пошкоджені підприємство, житловий будинок та інфраструктура. На Одещині дрон влучив у багатоповерхівку, був удар по енергетичній інфраструктурі. Рівненщина без світла залишилося понад 10 тисяч абонентів. Удари також зафіксували по об'єктах критичної інфраструктури на Вінниччині та Полтавщині. Буковина у жалобі. Сьогодні, 20 січня, в області попрощалися з 4 військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Молодшому сержантові Володимиру Іващуку останню шану віддали у Вашківцях Дністровського району. Із старшим солдатом Володимиром Шарком та солдатом Валентином Косованом попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. А солдату Валерію Хиряну останню шану віддали у Топорівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Буковинські прикордонники за допомогою безпілотника виявили 29-річного порушника з Кіровоградщини. За даними Чернівецького прикордонного загону, минулої ночі охоронці кордону виявили рух невідомої особи на дорозі, що вела до держрубежу. На місце негайно вибула група реагування відділу Кельменці у супроводі оператора безпілотного літального апарата, який виявив місце перебування порушника та скоординував дії прикордонного наряду щодо його затримання. Незнайомець зійшов з дороги та намагався сховатися під деревами, але залишив чимало слідів. Затриманий зізнався у намірі незаконно потрапити до Молдови. У Чернівцях водій наїхав на 37-річну жінку та її 8-річного сина, які переходили дорогу на пішохідному переході. За даними відділу комунікації поліції Чернівецької області, аварія сталася 19 січня на вулиці Сагайдачного. У результаті аварії жінка та дитина отримали травми. Медики госпіталізували їх до лікарні для надання необхідної допомоги. Нині тривають слідчі дії.
Під час тривалих відключень електроенергії пункти незламності стають місцями, де можна зігрітися та зарядити гаджети. Як вони працюють у Чернівцях, далі в сюжеті.
Ситуація в енергетиці залишається складною, а графіки не надто втішними. Тож в Чернівцях розгорнули пункти незламності. Ми завітали до одного із них, що знаходиться на базі Чернівецького ліцею номер 18. Тут є місця для заряджання гаджетів, їжа швидкого приготування, медикаменти та, найголовніше – можливість зігрітися. До чергувань залучили шкільного психолога, медичну сестру та технічних працівників.
Він працює з перших днів. У нас він працює саме в вестибюлі ліцею, і в нас є окрема кімната. В цій окремій кімнаті ми бачимо розетки. 25 розеток, вода, їжа швидкого приготування, кава, чай, цукор. Позавчора в нас було 4 людини. Після цього от сьогодні вже нікого не було. Розмістити ми можемо не менше 100 людей.
Усього в місті наразі працює 43 пункти незламності. Переважно їх облаштували в закладах освіти. Також пункти діють у закладах культури, охорони здоров'я та один у ЦНАПі. Один із таких пунктів знаходиться в музичній школі номер 4.
Пункт незламності розпочав цілодобову роботу з 10 січня. Щоденно в пункті незламності визначені наказом чергові особи, які забезпечують і утримують в належному стані даний пункт незламності. Відвідувачів було небагато. Протягом цих днів відвідали пункт незламності дві особи. Це люди, які проживають на сусідній вулиці, з метою зарядити телефон і зігрітися.
Взимку 2023 року в Чернівцях розгортали мобільні пункти незламності. В ДСНС кажуть, заживлювати мобільні центри зараз складно, тож замість них працюють центри на базі державних пожежно-рятувальних частин, адже вони залишаються заживленими на постійній основі. Станом на сьогодні в області працює 17 таких пунктів, а безпосередньо в Чернівцях – 4.
Додаткові пункти незламності можуть бути розгорнуті у разі звернення місцевої влади, якщо все-таки місцева влада чи, скажімо, ті пункти незламності, котрі розгортає поліція, котрі розгортають рятувальники, будуть не справлятися з тою кількістю людей, котрі до них звертаються.
Пункти незламності в Чернівцях залишаються місцями, де під час відключень світла можна зігрітися та отримати підтримку. Вони працюють, аби жодна людина не залишалася наодинці в ці надзвичайно складні часи. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
Майже половина підприємців Буковини може припинити діяльність у 2026 році. Такі невтішні прогнози озвучують представники місцевого бізнесу. Головні причини – зниження купівельної спроможності, перебої зі світлом та очікувані податкові зміни. Чи витримають чернівецькі підприємці черговий рік випробувань, дізнавалися наші журналісти.
Кав'ярні, магазини та сфера послуг переживають чи не найскладніші часи. Підприємці кажуть, якщо 25-й рік був роком виживання, то наступний може стати фатальним для багатьох. Одна з причин – податкові зміни, та вони не є вирішальними.
Я не можу сказати, що воно досить сильно впливає на бізнес, тому що якщо порівняти з іншими країнами, то в Україні не є таке велике податкове навантаження, в Україні є можливість гарно вести бізнес, гарно заробляти і сплачувати податки. Тому воно відчутне, це навантаження, але з ним можна працювати. В загальному, особливо малий бізнес, його потрібно виховувати, його потрібно лілеяти, скажімо так, для того, щоб він розвивався. І це як мала дитина, яку потрібно постійно підтримувати, щоб вона не впала, а виростала і ставала сильнішою.
Не податками єдиними відключення світла викликають кратно більше проблем для підприємців.
По-перше, самі генератори – це досить великі інвестиції. Якщо ти хочеш купити гарний генератор, який буде сам заводитись, класно працювати, твій бізнес має сильно на це потратитись. Але разом з цим є багато супутніх витрат на генератори. Їх потрібно заправляти, це пальне, яким ти заправляєш генератори. Також це потрібно додаткова людина, яка привозить тобі пальне, додаткова людина, яка його ремонтує, встановлює цей генератор, підключає до різних приладів. Треба ще його правильно підключити, щоб прилади не згоріли. І насправді відключення світла, генератори і вся ця історія мені, на мою думку, вона набагато пагубніше впливає на бізнес, ніж податки.
Робота на генераторах перетворила прибуткові заклади на збиткові. Вартість пального, обслуговування техніки та зарплата персоналу часто перевищують денну виручку. Бухгалтери, які ведуть справи сотень ФОПів, підтверджують, цієї зими багато хто працює в мінус лише задля того, щоб не втрачати клієнтів та персонал.
Для того, щоб зрозуміти, коли буде плюс, нам потрібно зрозуміти, коли у нас буде хоча б мінімально це світло, яке не буде відключатись. Тоді ми можемо щось прогнозувати на майбутнє.
Проте найбільший страх підприємців викликає не зима, а майбутні зміни у законодавстві. Окрім підвищення єдиного податку та військового збору, через зростання мінімальної зарплати також очікується запровадження нових податкових норм та перехід на загальну систему з ПДВ. Вона може стати непосильним тягарем для малого бізнесу. Експерти прогнозують, що саме фіскальний тиск змусить закритися близько 40% тих, хто вистояв під час блекаутів.
Все, що я спостерігаю, буде дуже великий відсоток закриття бізнесу, я думаю, біля 40%, тому що згідно законодавства ми маємо перейти на нову форму оподаткування, де у нас буде до всього застосовуватись такий податок, як ПДВ.
Це складний податок, це буде дуже складно для бізнесу, по-перше, зрозуміти, як йому працювати. По-друге, мати всі документи потрібно для того, щоб цей податок можна було, ну, щоб можна було нам якось з цим всім працювати.
Попри похмурі прогнози, бізнес намагається адаптуватися. Підприємці наголошують, вони готові і хочуть сплачувати податки, адже розуміють, що це підтримка армії. Проте сподіваються, що держава не створюватиме додаткових перепон, які можуть остаточно зупинити роботу малого та середнього бізнесу в Україні. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.
60 лебедів замість міграції на південь обрали зиму на замерзшому Дністрі. Поблизу селища Кострижівка птахи опинилися в умовах, до яких не були готові. Через аномальний мороз річка вкрилася кригою, заблокувавши доступ до природного корму. Як людське втручання вплинуло на шанси птахів перезимувати та чому за таких обставин зупиняти допомогу небезпечно, з'ясовували наші кореспонденти.
Тут, де протікає Дністер, у самому серці села Кострижівки Чернівецької області зимують лебеді. Сьогодні ми нарахували 58 птахів. Часто мешканці приносять їм пшеницю або кукурудзу. Але чи не робить гірше людська рука втручанням у дику природу? Сьогодні розбиралися із фахівцем. Відколи вдарили сильні морози, берег Дністра став схожим на пташину їдальню. Мешканці Кострижівки несуть лебедям пшеницю, кукурудзу та капусту. Фахівці наголошують, це правильний раціон. Хліб давати не можна. Це шкодить їхньому травленню.
Кожного дня приходять люди. Ви бачите, що тут їда для них є. Ну, ми будемо старатися підносити постійно. У цей час хоч щось добре треба робити. Ну, ми завжди стараємося щось робити добре, а в такий час треба робити це постійно.
Проте екологи дивляться на цю ідилію з пересторогою. Дністер так не замерзав близько 7 років. Крижні, лебеді та чаплі звикли до аномального тепла і перестали відлітати на південь.
Коли течія йшла, з течією ще морози почалися, лебеді вже всі були тут і крижні, і йшла крига по Дністру. Вони поміж ту кригу плавали, спливали разом з нею, чи з кригою, чи на кризі. Потім перелітали вище, знову спливали. Крига йшла тим боком, тут течії не було. Тут зібралося багато птахів. Вони зібралися, люди принесли їм їсти. Все, вони вже зрозуміли, що тут є, <laughs> можна надійно лишитися.
Але цього року природа згадала про сувору зиму, і річка вкрилася кригою як 10 років тому. Ті, хто зберіг дикі інстинкти, вчасно піднялися на крило і полетіли шукати відкриту воду. Ті ж, кого приручили кормом, залишилися.
Морози пішли ще сильніші, і лебеді доставали, оця вся територія не була ще замерзшою, лебеді доставали до дна і шукали там молюски. Вони живляться молюсками, водорослями на дні.
річки. Потім замерзло далі, там вже на тій глибині вони вже не можуть достати. Все, вони попали в пастку і не відлетіли, і їсти нема що. І знають, що тут люди можуть їм принести. Тому прийшлося їх підгодовувати.
Нині ситуація в Кострижівці – це класичний приклад того, як антропогенний фактор змінює поведінку дикої природи. Птахи, що звикли до регулярної підгодівлі, проігнорували природні інстинкти міграції. Фахівці зазначають, якщо ви вже розпочали підгодівлю в таких екстремальних умовах, припиняти її не можна до самої відлиги. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.